Доброго дня! Вітаю вас, Грінвуд чотири. Всі чекали на введення в експлуатацію. Давайте розкажу, що у нас відбувається, щоб ви е, розуміли, що і як. Так, це у нас перша секція, це об'їзд навколо першої секції. Це ворота, які ми зробимо, поставимо, щоб з цієї сторони можна було заїжджати, заходити на територію, щоб не через майданчик наш будівельний. Хоча й через будівельний теж хочемо пізніше зробити хвірточку, щоб люди могли е, пішки виходити, заходити прямо на Незалежності. І так, перше, мене питали, чи присвоєна адреса. Та, адреса присвоєна, адреса Незалежності дев'ятнадцять, і по буквах пішли А, Б, В, Г, Д і так далі. Це умовно Незалежності А, дев'ятнадцять А. І так, <clears throat> що у нас відбувається? Останній там місяць-півтора ми бодаємось здаві про здачу в експлуатацію. І, ну, скажу чесно, відверто, раніше е, нам трошечки легше все вдавалося, тому що всі закони трактувалися на користь забудовника. Зараз, е, коли нібито е, війна від Львова посунулася трошечки далі, менше обстрілів і всього такого іншого, до нас більш прискіпливо вони відносяться і почали трактувати по-своєму е, всі ці питання. Ну, от умовно, там, для прикладу скажу. Основний момент по, е, по входах в будинки. Раніше було так: тверде покриття, організоване тверде покриття. Якщо раніше це можна було просто зробити щебінь, та, то зараз це треба, щоб була бруківка, бачите. Тому ми поробили входи в брук... з бруківки і таке інше. Тому ми дійсно планували трошечки раніше, тобто коли просто зробимо основне покриття, зробимо щебінь і все інше, а це було там два тижні тому. Ну, сказали, що не можна без цього здавати, а зараз дійсно це відбувається, ну, скажімо так, без хабарів, тому що людина, яка приходить, приймає це все діло, вона має нагрудну камеру, як бодікамера така, як в поліцейського. І він ходить там, показує, що відбувається. І у нас, ми останні два тижні, що робимо, ми виправляємо ці всі, як це правильно сказати, зауваження, які ми повинні виправити. І от на, виходить на четвер на ранок, якраз на Марії, то хлопці сьогоднішній день і завтрашній день доробити ті речі, які нам потрібно. Що нам залишилось? Нам залишилось зробити оцей вход вправо і вход наліво. Все. Більше нічого нам не залишилось. Тобто на четвер, на ранок у нас комісія, і нам залишається тільки оце докласти бруківку, потім трошечки туди прямо прокладемо, ще наліво-направо, про всяк випадок, щоб вже не мати ніяких додаткових проблем. Ось. І така ж сама історія була ще з фасадом. Зараз розкажу, покажу.
Така ж сама історія була з фасадом. Цікава, в якому плані? В тому плані, що е, в законі е, на оцей тимчасовий воєнний стан, е, на особливий період, е, у нас е, було прописано так. Е, можна здавати без оздоблення фасаду. І раніше це трактувало, що, ну, в принципі, можна ще навіть і без утеплювача. То зараз це трактується, що обов'язково утеплювач. І для того, щоб нам все це доробити, нам терміново треба було зірвати хлопців, там, щоб вони, оцей фасад, він стояв ще е, тиждень тому без е, утеплювача. Бачите, його швиденько закинуло утеплювач. А, от, для того, щоб, ну, вже якщо утеплювачем закинуло, то вже там і сітку зроблять, і, і клеєм перетягнуть, і вже фін, фінішний шар нанесуть, це вже там, умовно, тиждень роботи. А, от, і такі от нюанси. Тому, якщо чесно, ми трошечки собі сподівалися, коли ми там раніше здавали об'єкти, що нам до нас менш прискіпливіше буде ставитись. Насправді воно зараз трошки вже не так працює. І ми, в принципі, це прогнозували, якщо чесно, що воно колись таки настане, але, але думали, що трошечки пізніше. Ну, настало трошечки раніше, можливо, це і добре. І ми більш, скажімо так, серйозніше будемо до цих питань відноситись. Та, тобто здача тепер фактично як реальна здача. Тобто через два дні сюди можна зайти буде людям. Дійсно, квартири вже підготовлені, перша секція повністю готова, в ній поприбирали навіть в квартирах. Зараз там по другій секції ще проходять маляр, підмальовує там деякі сколи, там всякі такі моменти, і там теж вже все готово. Єдине лише це в третій, в третій секції трішечки ще підмалювати, і, в принципі, там вже теж буде все готово. По факту нам що треба було зробити? Треба було зробити бруківку, утеплення, ну і деякі моменти там всередині, воно там мелочі, але без них не можна. Ну і оцей клінишик теж треба буде доробити. Бачите, оцей клін, він сюди приходить. Тут теж треба зробити захід, щоб людина умовно могла в будь-якому взутті пройтися і, і зайти в секцію собі. Тут буде парковка, от вона, оцей клін починається і туди йде. Так, до кінця парковка. Тепер е, мені зададуть питання, коли ж все ж таки ми почнемо передавати квартири. Так, е, зараз планово, що четвер е, або п'ятниця, то четвер, якщо прийде комісія, ми не впевнені, що там в четвер нам вже ж видадуть цей документ, то може бути п'ятниця, може бути субота. А далі ми беремо цей документ, віддаємо людині, яка робила технічні паспорти, і вона нам за день, максимум два, залежить від того, як працює система, зробить будинок А, потім ще день-два будинок Б і будинок В. Рівно через на наступний день після цього ми зможемо передавати. Тобто я це бачу на наступному тижні, юристи наші бачать, що це, скоріше за все, вже буде після Дня Незалежності. Я б таки, щоб до Дня Незалежності справився, хотів би перші квартири передати до Дня Незалежності. Ну так, було б символічно, якщо чесно.
Бо у нас вулиця Незалежності дев'ятнадцять, якраз було б дуже добре. Що ще вам розказати? Давайте так, ще про питання заїзду, про питання проходу. Давайте ми з сусідами вже розберемось кінцево, я вам вже тоді кінцеву інформацію видам. Але зробимо так, щоб вам було зручно, щоб була можливість запаркуватись, також зробимо. Хоч якусь невеличку парковочку, там з цієї сторони, з тої сторони, позаду мене. І тоді вже, скажімо так, ви зможете приступити до ремонтів. Я думаю, що в вересні зайдете вже без проблем. Нам лишається тільки зараз будку завести охорони і там бляху прикрутити паркан навколо. Отакі вже поставили ці яких домофони Дахуа, як це, Алхуа, як, ну, ці, які ми став, зараз поставили на другому рівні, також. Давайте що тут покажу, щоб ви там розуміли. А, дивіться, в першій секції я був. Давайте вам покажу другу, наприклад. Зараз ще раз пройдуся. До речі, от моє попереднє відео, одне з попередніх відео перед парціальним було про те, що про перенесення термінів. Ну, в принципі, ми всі ці терміни переносили якраз під впливом того, що м- прийдеться здавати в максимальній готовності, тобто, умовно, я називаю її дев'яносто дев'ять і дев'ять по готовності, там і дев'яносто дев'ять по витратах. Тому ми перерахували всі ці наші введення в експлуатацію, трошечки їх відсунули, розуміючи, що не буде нам е, нормальної можливості це все діло е, здати е, з частково якимись недоробленими роботами, як це було там в минулі часи. О, поки я тут ходив, тут вже встановили лівньовку. Дивіться. Давайте пройдемось на в третю секцію, вона найменш готова, щоб ви там собі розуміли, як воно і що воно. Тобто тут в ній не було Армстронгу, Армстронг вже є, бачите. Ну, двері є. Тут вже все пофарбовано. Зараз, я ж кажу, лишається тільки перший поверх щось там підфарбувати, там от якраз світильник стоїть, щось там хлопці знаходять. Тут вже теж все пофарбовано, це стрічку треба тільки зняти. Дуже погано видно, зараз, може, я вам підсвічу з телефону, щоб ви розуміли, що готовність по третій секції така ж сама, як і по інших секціях. Ну, наскільки це можливо, вона підсвічує.
Двері закриті, скоріше за все, зараз спробую відкрити. Ні, двері закриті. Ну, умовна готовність така, що як і в першому, в першій секції, тобто нічого не відрізняється. Лічильники всі на місцях, вони прописані, бачите. Все є, все готово для пуску, тільки лишається тільки отримати документи. Ну, раніше ми, у нас вже люди в такому стані заходили, працювали, ну, нічого страшного, я думаю, і вам буде легше, і працівникам, що вони не будуть, як то кажуть, дупами один об одного битися, тут одному одному заважати. Тому є як є. Так, пройдемось, не будемо заважати бруківщикам. Ну, мабуть, на цьому все, що я хотів вам показати і розказати. Тут також буде парковка. Тут буде достатньо по парковках. Хлопці зараз оце завершують, потім повертаються навколо цього будинку, проходять, роблять дорогу в ту сторону, а ми відбиваємо з цієї сторони, і ця частина вже буде для мешканців, а та частина для будівельників. Отут з'явиться у нас скоро вже підстанція. От зараз будемо оце потихеньку розбирати. А замість того магазину ми збудуємо, реконструюємо його, зробимо в тих самих межах такий самий магазинчик, але про це згодом. По закриттю території поки що плануємо тільки е, за рахунок, е, як їх називають, шлагбаумів. Тільки за рахунок шлагбаумів, тому що а, треба в комерції з однієї сторони працювати, з іншої сторони дитячий майданчик винесений от якраз от на цей кут. І це буде нагадувати, я не знаю, що, як нібито діти за парканом якимось, ну, не дуже добре воно виглядатиме, тому ми вирішили, що ми будемо краще ми потратимось на е, там п'ять-шість шлагбаумів додаткових, ніж е, будемо це тут городити якісь паркани. Поки що такий план у нас. Ну, мабуть, це все на сьогодні. Всім всього найкращого. Давайте очікуйте від мене в п'ятницю новин. До побачення.